Учні шостого В класу.
Одеської ЗОШ номер одинадцять. І ми кажемо ні знущанням над тваринами.
Ні.
Іноді так трапляється, що насильству підвергаються не лише люди, а також і тварини. Частіше це бувають безпритульні.
Люди бувають жорстокими та нещадними, знущаються над тваринами заради веселощів.
Що робити, якщо став свідком знущання над тваринами? Подзвони в сто два та поясни усю ситуацію. Якщо є змога, то забери тварину до себе. Якщо немає, то віддай її у притулок. Там вона знайде своїх нових господарів. Якщо тварина сильно покалічена, вона повинна пройти курс у ветеринара.
Також деякі люди можуть не завдавати шкоду тваринам, але вони можуть їх цькувати один на одного. У Азії, Китаї та Індонезії досить проводять північі бої. Цькування тварин одна на одну – це дії, спрямовані на те, щоб примусити чи привчити тварин битися між собою, кусатися, нападати на інших, диких чи домашніх тварин, заради втіхи або коли проводяться собачі або північ, північі бої.
Знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що завдали їм фізичного болю, страждань або загибелі, суворо карається законом.
Тварина – найкращий друг людини, і знущання над тваринами – це страшні речі, які караються законом. Тварини також заслуговують до себе поваги, вони наші маленькі четверолапі друзі.
Ми кажемо ні знущанням над тваринами.
Ні. Дякуємо за перегляд, бережіть себе та своїх улюбленців.